Вітаю! Сьогодні ми занурились в одну з найважливіших тем для будь-якого бізнесу – класифікацію витрат. Але не хвилюйтеся, це зовсім не про нудну бухгалтерію. Уявіть це скоріше як набір інструментів, що допомагає приймати справді мудрі рішення і зрештою будувати успішну компанію. Ну що ж, давайте почнемо з одного простого, але дуже глибокого питання. Замисліться на хвильку, що ж такого спільного мають усі успішні компанії? Від крихітних кав'ярень на розі до величезних технологічних гігантів. Який у них секретний інгредієнт?
І знаєте, відповідь насправді проста. Усі вони досконало знають свої витрати. І я маю на увазі не просто загальні цифри в звіті, а кожну, кожнісіньку деталь. Саме це і є той фундамент, на якому вони будують усі свої стратегічні рішення.
Отже, щоб розібратися в цьому як слід, ми пройдемося шістьма ключовими питаннями. Питаннями, з якими стикається абсолютно будь-який бізнес, і побачимо, як правильний підхід до витрат допомагає знайти на них чіткі відповіді. Тож почнімо з головного. А навіщо взагалі цим займатися? Класифікація витрат – це, знаєте, не просто якась формальність для податкової. Це спосіб перетворити справжній хаос із цифр на чітку, зрозумілу фінансову карту. Карту, яка ж допомагає приймати зважені рішення. І ось перше велике питання, яке одразу постає, коли бізнес починає рости. А що станеться з нашими витратами, якщо ми почнемо виробляти чи продавати вдвічі більше? Або втричі? Відповідь насправді криється у розумінні двох ключових типів витрат. Концепція тут дуже проста. Уявіть собі, що ви продаєте каву. Так от, вартість кавових зерен і паперових стаканчиків – це ваші змінні витрати. Чим більше кави продали, тим більше на це витратили. А от оренда вашого маленького кіоску – це постійна витрата. Вона не зміниться, хоч ви продасте десять чашок за день, хоч тисячу.
Ну, звісно, світ не завжди чорно-білий. Існують і так звані напівзмінні витрати. Чудовий приклад – рахунок за електроенергію на виробництві. Зазвичай там є якась фіксована абонплата, а все, що зверху, залежить від того, скільки ви спожили. Розуміти такі нюанси теж дуже важливо.
Рухаємося далі. Наступне критично важливе питання – як встановити правильну ціну на продукт? Таку, щоб не просто працювати, а гарантовано отримувати прибуток. А для цього нам потрібно, так би мовити, зазирнути всередину собівартості.
І тут ключова ідея така. Прямі витрати – це все те, що фізично є у вашому продукті, а непрямі витрати – це все те, що потрібно для роботи бізнесу навколо цього продукту.
Давайте просто простежимо шлях створення продукту. Щоб порахувати собівартість, скажімо, однієї футболки, ми що робимо? Додаємо вартість тканини, фарби для принта і, звісно, оплату праці швачки, яка її пошила. Все, що можна прямо покласти в цю одну футболку, це і є прямі витрати.
Але ж, окрім цього, є ще зарплата директора фабрики або оренда всього цеху. Ці витрати абсолютно необхідні, але їх неможливо прив'язати до однієї конкретної футболки. Вони ніби розмазуються на всю продукцію. Це є непрямі або, як їх ще називають, загальновиробничі витрати.
Гаразд. Тепер, коли ми можемо розрахувати вартість продукту, виникає інше питання – а як все це правильно організувати? Як згрупувати всі ці витрати, щоб бачити чітку картину у звітності і легко її аналізувати? Тут можна провести аналогію з кулінарією. Одноелементні витрати – це як окремі інгредієнти – борошно, цукор, яйця. А комплексні витрати – це вже, скажімо, готове тісто, яке складається з цих інгредієнтів. Тобто стаття загальновиробничі витрати є комплексною, бо вона включає в себе і зарплати, і амортизацію, і якісь допоміжні матеріали.
Добре, а тепер перейдімо до найцікавішого – до оптимізації. Як знайти ті самі приховані резерви, які дозволять збільшити прибуток? Для цього потрібно подивитись на витрати під іншим кутом, які з них створюють цінність, а які, по суті, є просто втратами.
Дивіться, продуктивні витрати – це заплановані, абсолютно необхідні інвестиції у створення вашого продукту. А от непродуктивні – це чистісінькі збитки. Втрата від бракованої партії товару, час, коли обладнання простоювало, зіпсовані матеріали – все це гроші, буквально викинуті на вітер. І знайти та мінімізувати такі витрати – це прямий шлях до підвищення рентабельності. І нарешті, коли ми розіграли всі витрати по кісточках, час піднятися вище і згрупувати їх у великі стратегічні блоки. Це, знаєте, як подивитися на свій бізнес з висоти пташиного польоту, щоб побачити загальну картину.
Загалом усі витрати будь-якого підприємства можна розділити на три великі групи. Операційні – це щоденні витрати на виробництво і продаж. Інвестиційні – це вкладення у майбутнє, наприклад, купівля нового обладнання. А фінансові – це витрати, пов'язані із залученням грошей, наприклад, відсотки за кредитами.
А ось це справжня знахідка, яка збирає все, про що ми говорили, в єдину зручну таблицю. Це, по суті, практична шпаргалка. Вона чітко показує, який тип класифікації треба застосувати, щоб отримати відповідь на конкретне бізнес-питання. Дуже корисний інструмент.
І наостанок питання на подумати. Тепер, коли цей набір інструментів у ваших руках, спробуйте прикинути, яка стаття витрат у будь-якому бізнесі, на вашу думку, приховує найбільший потенціал для оптимізації. З чого варто було б почати аналіз в першу чергу?